Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Ну що, друзі, ми повертаємося! Нарешті ми повертаємося на наш канал. Вибачте, будь ласка, за таку дивну затримку. Я й сам не знав, якщо чесно, що відбулося. Може, це вигорання, може, це щось інше. Але, друзі, давайте не про це. Давайте сфокусуємося на нашому сьогоднішньому питанні. Що чекає нас з вами на цьому тижні? І, як завжди, ми з вами починаємо з карти цього тижня. Так, що ж там такого чекає нас з вами? І так, трійка кубків. Дуже класна карта. Для тих, хто не знає чи знає, трійка кубків символізує об'єднання, символізує перемогу, символізує дуже гарні вібраційні, вібраційний фон в цілому, що може призвести до дуже багатьох класних розрішень ваших ситуацій, проблем і тому подібних речей. Давайте сфокусуємося на тому, що чекає наш понеділок з вами. Отже, перша карта. Перша карта у нас, перші карти, я б навіть сказав, тижня у нас сьогодні будуть. Отже, що нам потрібно знати про понеділок? Перше, дуже уважно сфокусуйтеся на роботі, тому що всі, хто за, в понеділок будуть максимально себе проявляти по роботі, я вам гарантую на сто відсотків, що ви отримаєте дуже багато до, до, до достатку, доходів і тому подібних речей. До речі, в цей день дуже важливо змінювати свою позицію. Якщо ви, про що я кажу, зараз поясню. Якщо ви, наприклад, мали якийсь негативний аспект якийсь в вашому житті і треба його було змінити, чи змінити думку, не спішіть з висновками в цілому. Може, зміна вашої думки призведе вас до того, до тої перемоги, про яку ви мріяли. Так що, знову ж, повертаючись до нашої карти, в принципі, перемоги, вона якраз і показує на те, що тут, е, якщо ви зміните свою позицію, чи свою тактику, чи свою якусь внутрішню історію, ви побачите, що зміни реально будуть в позитивну сторону. Тобто, нам потрібно з вами, в першу чергу, зараз змінити своє ставлення до наших проблем. І е, або прийняти їх, або почати діяти. Це дуже важливий такий е, вам натяк, вам такий підказка на саме цей день. Е, дуже важливо сфокусуйтеся на, е, фокусуйтеся на релаксації і на спокої.
А інколи, бага-, не інколи, багатьом людям, на жаль, не вистачає саме цього. Тому що дуже багато людей кажуть, ну, там, я хочу оце, я хочу оце, в мене думки, і постійно все щось заважає, якісь емоції і все інше. Ось якраз, якщо ви розслабитеся, якщо ви відчуєте себе спокійно, якщо ви почнете щось робити для того, щоб енергетично себе заспокоїти і фізично, само собою, ви отримаєте відповіді. До речі, дуже рекомендую вам використовувати практики медитації не тільки для того, щоб відкрити е, свої якісь внутрішні канали, резерви і побачити відповіді, а ще й для, для кожного дня, для релаксації тіла, тому що зараз ви ж самі розумієте, дуже важка ситуація взагалі в країні. Тому я вам дуже рекомендую сфокусуватися саме на цьому. Далі, дуже ваша потрібна активність, друзі. Е, активність у чому? Знову ж таки, ми говоримо про роботу. Ось ми, ми зранку відпочили, зранку ми помедитували і можемо готуватися до роботи. Е, прийдуть нові ідеї, е, ловіть їх, записуйте. Якщо навіть ви не, ну так, типу, там подумали, блін, та я взагалі там цим не займаюся, чи мене взагалі там це не цікавить. Ось, будь ласка, зверніть увагу на те, що вам потрібно все записувати в цей день, бо дуже багато буде приходити до вас інформації. Це стосовно роботи. Що стосовно стосунків, будуть невеликі проблеми в стосунках, одразу попереджаю. Тож в цей день максимально намагайтеся тримати себе в руках, не дозволяти своїм емоціям виходити в якусь таку незрозумілу історію і, звичайно, контролюйте свої емоції. Це дуже важливий аспект. Навіть якщо вас весь світ намагається звести з розуму, не піддавайтеся. Це дуже такий цікавий і важливий, важлива порада вам на понеділок. Отже, вівторок. Давайте дивитися, дуже цікавий день буде. Енергетично знову вам натякає на те, що вам потрібно сфокусуватися на роботі. Але тут така підказка, вам потрібно обов'язково звернутися за допомогою людей, які займаються тим, чим ви займаєтесь, або схоже на вашу професію. Тобто вам потрібно максимально бути в колективі, в допомозі. Тобто, якщо ви чимось займаєтесь один, дуже важливо підтримувати зв'язок з кимось ще, тобто на допомогу покличте когось ще. Це може бути від якоїсь робочої серйозної атмосфери до звичайного прибирання дома. Тобто максимально будьте в якоїсь, в якійсь доп-, в, в оточенні якихось дуже гарних людей, які вам допоможуть у вирішенні е, цього питання. Далі. Буде дуже багато емоційних впливів, скачків, е, буде враження, що ви знаходитесь в такому депресивному стані, але пам'ятайте, що це нормальна історія для вівторка, тому що в енергії будуть в такому трошечки незрозумілому форматі для вас відображатися. І, ну, в тому, в тому числі і емоції.
Цей день класно провести в, мало того, що в компанії гарних людей, ви ще день можете провести в гарних роздумах про майбутнє. І коли я бачу карту, в принципі, відлюдника, карту, яка мені символізує про роздуми, про щось таке дуже цікаве, я завжди згадую, що саме ця карта, вона мені постійно допомагала в вирішенні якихось питань формату майбутнього. Тобто, що я робив, коли я бачив цю карту? Я завжди брав щоденник свій і, і записував туди свої ідеї, свої плани. І е, я вам даю сто відсотків гарантію, дев'яносто дев'ять із цих планів, які ви записали собі в цей щоденник, ви виконаєте. І тут м, взагалі інакших варіантів не може бути. Далі, будьте дуже уважні у фінансах. Я не рекомендую вам витрачати дуже багато грошей в цей день. Максимально намагаємося економити, це може класно відобразитися на вашій енергетиці. Ні з ким, ні при яких умовах ми не вступаємо в конфронтації, якісь розбірки, якісь негативні історії. Тобто максимально тримаємося подалі від тих людей, які несуть токсичну енергію. І ні в якому випадку ми не провокуємо, не спекулюємо, не, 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 не прояснюємо, не вияснюємо. Цей день максимально треба триматися в позитивних вібраціях, друзі. Ну і наостанок ще дуже важливий аспект. В цей день буде дуже багато позитивних енергій, окрім, звичайно, негативних, може бути, ем, ідей. Знову ж таки, день нереально класних емоцій. Емоцій таких м- нестабільних, але в цілому я можу сказати, що дуже класних. Ем, і в цей день дуже багато буде приходити класних ідей. Знову ж таки, записуйте все в щоденничок. Я вас дуже прошу, майте собі такі щоденнички, які ви будете тримати біля себе, і потім ви будете переглядати їх там через там, місяць, через два, і ви побачите, що ці ідеї можуть принести вам дуже цікаві потім плоди, які ви будете використовувати в своєму житті. Середа. Що чекає нас в цей день? Зараз подивимося. Перше, що хочеться сказати про те, що фортуна буде на нашому боці. В цей день заберуть все непотрібне з нашого життя. Тому, якщо в вашому житті якась людина піде з вашого життя в цей день, чи якась ситуація, а, яка, ну, там, вас виганять з роботи, чи ви посваритесь з кимось і поставите крапки з цією людиною, знайте, що це дуже класний знак, тому що саме в цей день ідеально підходить оцей е, знищення всього непотрібного. Насправді, змійка у нас, рік змії, він ще не наступив. Тому можна ще сказати, що отакі нестабільні вібрації, вони ще будуть. Але ви знаєте, що змійка, вона готує завжди нас до чого? В першу чергу вона готує нас до того, що ми можемо змінитися, і нам потрібно змінюватися. Тому, друзі, перше, що вам потрібно розуміти про змійку, що вона несе в себе дуже кардинальні зміни і обнулення. Тому в середу вас чекає дуже цікаві події. Намагайтеся на них не впливати, намагайтеся просто плити за пливти за течією і просто бути спостерігачем. Це найкраща для вас порада, найкраща для вас порада у вирішенні дуже багатьох ваших ситуацій. Далі. Дуже класний день для того, щоб ем, себе проявляти творчо. Тобто, якщо ви планували чи хотіли в своєму, в своєму житті щось намалювати, піти на танці, заспівати, все це реалізовуйте саме в середу. Далі, фортуна, знову повторю, фортуна буде на вашій стороні. Ви будете себе відчувати в комфорті. Але не забувайте про те, що цей день ідеально підходить для сім'ї. Ви повинні, якщо ви хочете ще більше трансформувати свою енергію, трансформувати енергію в позитивні вібрації, вам потрібно зрозуміти, що максимально віддаємо енергії. В цей день треба віддавати дуже багато енергії і сили. Тобто вам потрібно що зробити? Вам потрібно в першу чергу або допомогти людям, які в цьому потребують, або просто елементарно з родиною побути в такому, знаєте, гармонійному стані, поспілкуватися зі своїми дітками, по, написати, позвонити людям, з якими ви посварилися, просто відпустити, сказати, я тебе пробачаю. Цей день, до речі, також ідеально підходить для цього, для того, щоб пробачати і відпускати. І навіть якщо ви розумієте, що з цією людиною ви абсолютно не зможете ніяким чином бути, все одно чітко, конкретно каже, я тебе пробачаю, все, я тебе відпускаю, і хай воно, як то кажуть, так, так, хай воно так і буде, так як буде. І, друзі, не забувайте, що середа має дуже сильну енергію, енергію трансформаційну, тому все, що б не відбувалося у вашому житті в цей день, ви маєте розуміти, що це відбувається для зміни ваших планів. Тому, я ще раз повторюся, ні в якому випадку не втручайтеся в її плани і не намагайтеся щось глобально змінити. Хай буде, як буде. Також, друзі, ще хотілося б мені сказати, що окрім того, що це час для родини, час для допомоги. Е, Якщо у вас навіть нема родини якоїсь, якої, якій вам потрібно допомогти, але є люди, яких ви знаєте, яким потрібна ваша допомога, просто приїхати до бабусі поприбирати, допомогти їй прибратися. Чи, я не знаю, чи просто е, ви будете йти по вулиці, побачите бі, е, людину жебрака якогось, допоможіть там якусь гривню чи якусь булочку купіть йому. Це дуже класно, тому що це, знову ж таки, трансформація вашої сили і енергії.
Так, рухаємося далі. Четвер. Що несе нам четвер? Зараз подивимося. Четвер буде нам вимагати вашої, от якраз якщо в нас в середу було, ми пливемо по течії, то якраз четвер цього вам не дозволить. Перше, на що треба буде звернути увагу, на те, що вам потрібно буде дуже багато працювати. Тобто максимально проявляємо себе в русі. І це не просто ми е, там щось думаємо, як бо попередні дні було, там про щось мріємо, записуємо. Ми в цей день діємо, друзі, якомога сильніше. Не бійтеся себе проявляти, якщо навіть весь світ проти вас і проти вашої професії, чи проти, проти ваших планів, намагайтеся себе проявляти. Цей день вам допоможе у цьому. Тим паче, що карта сили випадає поруч, вона допоможе вам приборкати ваш внутрішній дисбаланс, приборкати вашого внутрішнього критика, яка поставить його на місце, і ви почнете помалу-помалу вже робити те, що ви дійсно, те, що вам дійсно потрібно робити. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, до вас буде звертатися в цей день дуже багато кількість людей. Ви їм маєте допомогти. Але пам'ятайте, що допомога має бути дуже виміряна. Тобто ви зрозуміли, що ця людина от попросила це, ви чітко даєте те, що вона хоче. Не треба влазити, коректувати життя людей. Треба просто допомагати. Тому, друзі, всі, хто б вам не допом-, не щось не запитав чи не ем, попросив, ви маєте обов'язковому форматі, в обов'язковому, ще раз і ще раз кажу, допомогти. Наприклад, вам, ви йдете по вулиці, якась людина до вас звернулася, підкажіть, який час. Ви підказуєте. Людина звернулася до вас, наприклад, з якоюсь пропозицією, там, а візьміть, будь ласка, мою листівочку. Візьміть. Друзі, я вам гарантую, що нічого глобально страшного, ніхто вам там якісь погані речі пропонувати і погоджуватися на них не потрібно, це логічно. Але в цей день максимально ми кажемо так. Так, суть, так долі. Якщо вам зателефонує, наприклад, подруга ваша стара, яка там хоче з вами зустрітися, кажіть так. Тобто максимально цей день себе проявляйте. Саме активні дії призведуть до дуже сильних трансформацій у вашому житті. Переходимо на п'ятницю. Вже майже кінець тижня, тож давайте дивитися, що нас там чекає. Ну і перші три карти, найгірші карти, які могли випасти, випали нам в п'ятницю. Це карта місяця, карта башні і карта смерті. Друзі, ну, щоб диявол так зверху на них випав і був повний флеш-рояль. Друзі, будьте дуже обережні, п'ятниця дуже важка.
Хоч вона не тринадцяте, але п'ятниця має отаку вібрацію, не дуже гарну. По-перше, про що я говорю? Перше, це травма небезпечність, дуже обережно будьте в цьому плані. По-друге, дуже будьте уважні до своїх речей, можуть бути крадіжки. Далі, небезпека за рулем, тобто за кермом точніше. Будьте дуже уважні за кермом, дуже вас попереджаю, перепопередьте своїх чоловіків, жінок, близьких людей, щоб цей день максимально буде важкий саме в цьому плані. Тому, якщо є можливість перенести поїздку, або перенести поїздку, тим паче, ні, ні в якому випадку в п'ятницю не можна нікуди подорожувати, починати подорож, ні-ні-ні-ні-ні. Тому ж ви й дивитесь мене раніше, ніж я вам, ніж п'ятниця, для того, щоб перепланувати. Дуже важливо. Далі, що ще на що треба звернути увагу? Далі буде дуже багато людей, які будуть нести негативні вібрації. Будь ласка, дуже вас прошу, на це звертайте увагу. Не ведіться на їх провокації, а також намагайтеся відчувати інтуїтивно, хто біля вас ворог, а хто друг. Бо буде дуже важко зрозуміти вам в цей день, хто вам бажає дійсно гарно, а хто просто маніпулює вами. Далі дивимося. От, про що я і кажу. Знову ж таки, підтвердилося з приводу того, що є велика ймовірність того, що буде крадіжки, знову це випало, тому будьте дуже, а особливо в першу половину дня. Особливо в першу половину дня. Тому будете їхати в метро, в маршрутках, в тролейбусах, автобусах, будьте дуже уважні, тому що можуть бути якісь такі шахраї і злодії. Далі, в цей день ми не приймаємо жодних е, рішень, які вплинуть на ваше життя. Ми максимально контролюємо свої емоції, тому що буде дуже важко. У нас король, вибачте, рицарь мечі випадає, це агресивна трошки поведінка. У вас буде багато чого е, роздражать, коротше кажучи. Єдина підказка нам в цей день – максимально фокусуватися на роботі. Просто фокусуйтеся на роботі. Щось робіть. Не обов'язково це може бути ваша робота, може у вас взагалі роботи нема. Прибирайте вдома, максимально намагайтеся себе зайняти в цей день, відволічіться від всіх. Ну і, звичайно, якщо є можливість не зустрічатися не з друзями, ну там, не з родиною, а бути в самоті, це було б ідеально. Субота. Що ж там такого цікавого нам принесе субота?
Ось, слава Богу, трошки легше. Будемо відпочивати від цієї важкої п'ятниці. Субота говорить нам, про що нам потрібно з нами сфокусуватися. По-перше, це домашні хатні справи. Максимально фокусуємося на них. Рекомендую вам перебрати шафу, поприбирати в квартирі, максимально зайнятися тим, чим ви би могли б зайнятися для своєї квартири, для свого будинку, для своєї там прибудинкової території. Тобто максимально витратити свій час, хоча б першу половину до, на те, щоб можна поприбирати, очистити енергію. До речі, дам вам дуже гарну пораду з приводу того, що в цей день дуже класно мити підлогу. І я рекомендую вам мити підлогу не просто взяли шваброю помили, а для того, щоб вичистити якісну і класну підлогу, вам потрібно використовувати е, руки. Тобто, якщо ви хочете почистити карму свою, свого роду, ідеально мити підлогу саме руками, друзі. Знаєте, що ця, це, звичайно, це практика. Не кожного дня ви маєте мити підлогу руками. Я прекрасно розумію, що е, жіночки і де чоловіки, в принципі, е, манікюри і тому подібні речі, да, і вам дуже важко, і потім руки сухі. Але без перчаточок обов'язково, бо люди там подумають, що з перчаточки надіну, да й помию. Ні, щоб контакт був з водою рук, руки, рук. Тому беремо невеличку кількість води, насип, наливаємо туди, можна насипати, до речі, туди трохи солі, лаванди, і ми витираємо повністю підлогу ручками. Вона буде набагато чище, і ви будете відчувати себе по-інакшому. Ну, або ви просто-напросто розбираєте всі шафи, прибираєте, робите генеральні прибирання. Також я дуже рекомендую помити вікна, тому що вікна у нас відображення вашої, вашого світу. Якщо ви помиєте, дуже багато ілюзій з вашого життя піде. Саме так, дуже багато людей не знає цих таких маленьких таємниць, а ви тепер будете вже в мене знати. Далі, дуже класний день для того, щоб навідувати своїх близьких і родичів, але ще на натяк нам на те, що можна навідувати померлих. Тому в цей день дуже гарно було б піти на кладовище, але до, обов'язково, друзі, до, ем, до заходу сонця. Після заходу не можна ходити. Тобто зранку ви пішли, е, провідали, можна навіть поприбирати там також. Е, можна е, якимсь чином принести якісь подарунки, там, як то кажуть, плоди, чи е, фрукти, чи цукерки, чи ну, що ви там, в принципі, носите, як завжди. Тому дуже вам рекомендую на цьому сфокусуватися. І ще одне дуже важливе, це в цей день буде дуже важко по емоціях. Буде відчуття, що Щось відбувається дуже дивне. Але хочу вам одразу сказати, що в цей день дуже класно вам сфокусуватися саме на тому, щоб медитувати, релаксувати. Поприбирали, наприклад, в першій половині дня ви використали себе як людину, яка прибирає, вичищає, а в другій половині максимальний спокій, п'ємо чайок, дивимося якусь приємну мелодраму, тобто ми максимально вбираємо в себе позитивну енергію. Пам'ятайте, що такий, така послідовність, правильна послідовність вашого дня принесе вам дуже багато вібрацій і підніме вашу енергію до, просто до отуди, аж навіть за кадр піде. <laughs> Ну і як завжди, останній день, хоче сама карта вже випасти, але не останній день по значенню, це у нас неділя. Що ж там у нас загального такого цікавого іде? Дуже гарна карта, перша ж, яка випала, це у нас дев'ятка кубків, це е, зона комфорту, це баланс, гармонія, будете відпочивати, будете хтось там може щось якогось свяченого винця бахнути. А, хочу сказати про те, що дуже важливо цей день максимально зустрічатися з друзями, знайомими, близькими, лікувати свої, коротше кажучи, внутрішні рани. Якщо у вас там є якась ситуація життєва, яка вам, хоч ви хотіли би з нею поділитися з кимось, запрошуйте своїх друзів, діліться, розповідайте. Я впевнений, що ця ситуація, вона дуже глобально з, з, ну, знищить весь негатив, який у вас може бути. Я вам дуже рекомендую сфокусуватися саме на цьому. І максимально розповісти, ну, тобто бути в компанії гарних людей. Якщо ви там ще, може, не хочете там щось розповідати, це таке ваше право. Але якщо ви хочете звільнитися від цього негативу, то я вам дуже рекомендую на цьому, е, з цим попрацювати. Далі, е, також ще рекомендація максимально витратити цей день на навчання. Якщо ви не хочете ні про що, ні з ким розмовляти, купіть собі класну книжку. Пойдіть зранку, зранку, купіть собі класну книжечку і почитайте. Або якщо ви, ну, не, не любите читати, наприклад, як я, то я завжди просто слухаю книжечку. Я знову ж таки гуляю по вулиці, слухаю книжку. Просто сижу, п'ю чай, дивлюся там в вікно, слухаю книжку. Тобто цей день витратити, можна витратити ще на знання, які знову ж таки трансформуються у ваше класне життя.
Також, якщо ви хотіли дуже давно поговорити зі своїми близькими, вияснити стосунки або щось на кшталт того, то цей день також і дуже гарно вам підійде. Тобто я вам дуже рекомендую поговорити зі своїми близькими і чи просто-напросто сходити з ними на побачення. Якщо вам ваш чоловік чи ваша дружина, ви вже знаєте, такі в битовухі цій всій розчинилися, я дуже рекомендую вам запросити, навіть якщо ви жінка, нічого страшного то нема, запросити свого коханого на побачення. І, будь ласка, не влаштовуйте побачення вдома. Вийдіть кудись з того будинку. Тому що ви повинні зрозуміти, що дружина і чоловік сприймає дім як щось те, що постійне. Знаєте, як то кажуть, та дома в піжамах, в цих якихось там наварили собі пельмешок і поїли. Ні, друзі, зробіть собі подарунок, на, на, нафуфиртеся, на, нарядіться, зробіть класний собі якийсь лук, вийдіть в ресторан, сходіть, навіть якщо це якась піцерія, просто звичайна, дозвольте собі. В неділю це дуже важливо. І ви побачите, що це допоможе вам зблизитися, а може і познайомитися заново. Як то, хто знає. Ну і, друзі, остання карта. Це у нас карта, це була неділя, останній день, а у нас остання карта – це карта символ, повністю символ, висновок нашого з вами тижню. Давайте подивимося. Це карта п'ятірка пентаклів. Е, фокусування на гроші. Будь ласка, це натяк, напевно, іще не наступний тиждень нам по грошах, але хотілося б мені сказати, максимально намагайтеся використовувати свої кошти з розумом. І пам'ятайте, що чим більше ви використовуєте коштів на себе, на свій розвиток, на свою якусь, на свою дійсно е, гарну таку, знаєте, інформативну історію. Якщо ви хочете там більше розвиватися, більше дізнаватися, на, може витрачайте кошти на подорож, на, знову, на якісь навчання, яку, про, про які ми з вами до того казали, розмовляли. Тому, будь ласка, друзі, максимально економно, але, друзі, на себе, на свій розвиток, на те, що вам дійсно необхідне зараз максимально. Цей тиждень може допомогти вам відкрити в собі дуже багато граней, а ще може і в ваших близьких. Тому, друзі, я дуже радий, що ми з вами повернулися, точніше, що я повернувся до вас. Я сподіваюся, що ми з вами більше не будемо так розлучатися надовго. Я вас дуже сильно всіх люблю. Пам'ятайте, що з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже на наступному тижні.